Друзі, всім привіт! В нас з вами сьогодні меню на день на 100 гривень на родину із 5 чоловік. В мене троє діток і я з чоловіком. Буду намагатися сьогодні приготувати за сніданок, обід і вечерю за 100 гривень в день. Ну, <laughs> ай, подивимося, що з цього вийде. Взяла, я купила 2 яйця. Точніше, я їх не купила, а взяла вдома. Яйця в нас по 65 гривень за десяток. Я не стала докуповувати 2 яйця, вже взяла з дому 2 яєчка. Яйця. <laughs> Далі, гомілка. Так як в нас немає чеків в магазині, я от вставлю вам фотографії цін. Гомілки в мене там 350 грамів, 3 штучки. Малувато, звісно, а що робити? <laughs> Цибулька 48 гривень за кілограм. 232 грами в нас. Також я взяла картоплю для супчику 3 штучки, тому що варити буду на один день, на один раз поїсти, тому 320 грамів картоплі нам вистачить. Морква 35 гривень, взяла одну таку, ну, величеньку морквочку, щоб вистачило і на сніданок, <laughs> господи, і на обід, і на вечерю. Також хліб. Хліб в нас 17 гривень, отакий от висівковий. Це не дешевший, до речі, мій улюблений, я навіть не знала, що він не дешевший хліб. І дивіться, макарони я не стала купувати, в мене були вдома, я просто ось вставлю фотографію приблизно таких же по якості макарон і ціну за кілограм рахую, але в мене тут 500 грам і всі 500 грам навіть не використані сьогодні. Ну, тобто там менше виходить. Ну, так як зараз не можна купити вагові крупи і так далі, то я буду рахувати ціну як за кілограм. Ну і починаю, в принципі, готувати. Для початку я візьму наші гомілки, я їх промиваю, вкладаю в кастрюльку невеличку і заливаю холодною водою. І буду варити. Варити буду бульйон і далі буду з цього бульйончику варити суп. І поки в мене вариться бульйон, я займаюсь сніданком. Дивіться, снідають в мене тільки діти. Чоловік або вже на роботі, або ще на роботі під час сніданку. Да і, в принципі, не звик він снідати. І я теж рідко це роблю. Тому сніданок в мене для діток. Я взяла 2 яйця, взбила їх, додала трішечки водички, от буквально, може, грамів 20, мілілітрів 20. І роблю грінки, так як ми робимо їх завжди. В принципі, діткам по 3 штучки там вийшло. Ну, як на мене, дітям по 3 гріночки і чай досить так нормальний сніданок. Тим більше, що, наприклад, малий 3 штуки навіть не з'їв. Отакі ось гріночки, така кількість в мене їх виходить.
Повторю ще раз, малий так і не з'їв одну штучку, він тільки дві з'їв, а дівчатка так, дівчатка поїли. Потім я продовжую готувати наш обід і нашу вечерю. Я обсмажую на пательню одразу дві цибулини. Мені, в принципі, ну, немає різниці обсмажувати їх разом чи ну, окремо, тому обсмажую разом. І сюди ж додаю моркву. Все разом перемішую, обсмажую. За смаком можна додати одразу там чорного перця чи спецій. Я не стала цього робити. Ну, просто, щоб, знаєте, вже так максимально. І так олію якби ми використовуємо, але не рахуємо в бюджет, тому що, ну, я думаю, що олія в принципі є, і навіть якщо у вас там залишається день-два до зарплатні і треба якось протягнути, да, там ці дні, то, в принципі, ну, мабуть, олія ж вдома є у багатьох олія, там сіль, може, там чорний перець. Далі, коли в мене засмажечка готова, я кілька ложок, точніше дві, дві з половиною ложки відправила до супчику, точніше до бульйону. В мене там вже до половини приготувалась картопля, яку ми з вами нарізали напередодні, скажімо так, і проварили. Сюди ж я додаю трішечки олії ще і м'ясо з гомілок, яке ми перебрали. Тобто в нас супчик на бульйоні виходить, але без м'яска, а м'ясо ми використаємо для нашої вечері. Трішечки все це обсмажую разом. Навіть не обсмажую, а більше так, знаєте, прогріваю, щоб просто вони обмінялись смаками, скажімо так. Додаю чорного меленого перцю і трішечки солі. Соль я забула додати, додавала вже в кінці. Ще трішки прогріваю і все, і вимикаю. Супчик в мене теж вже готовий. Я сюди теж буквально кілька, дві жменечки, маленьких жменьки макарон додала, проварила і додала трішечки кропу. Ну і паралельно поставила каструлю, щоб зварити макарони на вечерю. Ось так ось виглядає наш супчик з макарошками теж. Такий макаронний день в нас вийшов, ну нічого. Насправді дуже смачний, легенький, дуже легенький супчик. <laughs> Хоча діткам і мені було нормально. А на вечерю, як я вже казала, в нас отакі от макарони з засмажкою і з курочкою. Смачненькі вони виходять, але для моєї родини м'яса малувато. Я що хочу вам сказати. Такі особисто мої відчуття за цей день, відчуття моєї родини, скажімо так. Діти, окрім цього раціону, в мене ще під'їдали яблучка, печиво. Ну, в принципі, вони це роблять завжди, не тому, що там вони там були якісь сильно голодні, вони це роблять завжди. Але якщо б от тільки це меню було б важкувато.
Я отут от розписала ціни на продукти, які ми з вами використовували сьогодні. І все разом в мене вийшло 104 гривні 80 копійок. Так, трошки ми вилізли за рамки нашого бюджету, але я думаю, що то не критично, менше ніж 5 гривень. Тут справа ще в тому, що 2 роки тому я знімала відео на 100 гривень в день на родину з трьох людей, тому що малий ще з нами не харчувався, а чоловік був в командировках, в своїх відрядженнях, вибачаюсь, був у відрядженнях, тому на трьох. На трьох, в принципі, 2 роки тому то було непогане меню. Зараз на п'ятьох 100 гривень в день з нинішніми цінами, то так, ну, напряжненько. Я трошки відхилилась від теми, ще хочу сказати, що чоловік, наприклад, йому, в принципі, супу було достатньо в плані, що він там не під'їдав макарони, наприклад, але він суп їв з копченим салом, цибулькою, хлібчиком, ну, тобто так, щоб воно було ситніше. І, ну, таке, знаєте, моя думка, що якщо там до зарплатні залишилося там кілька днів, то, звісно, можна прожити таким чином, але на постійній основі, ну, мені, моїй родині було б це, ну, дуже важко. Таке меню, друзі, в нас з вами вийшло. Дякую всім, хто залишився зі мною. І хочу вас попросити, якщо вам сподобалось відео такого формату, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підтримуйте український контент. А якщо це відео вам сподобається, я буду знімати ще відео такого плану, більш продумані, напевно, але в мене вже є кілька гарних ідей. Всім до зустрічі, друзі! Ми з вами побачимось за кілька днів у відео, де я буду готувати з гуманітарки. Всім до скорої зустрічі!